Пам'ятка про поведінку під час небезпеки. Бажано заздалегідь підготувати запас води та їжі на декілька днів, якими ви зможете скористатися, якщо буде потреба. Візьміть з собою тривожну валізу та прямуйте до укриття або безпечного місця. Бажано мати павербанк, невеликий запас їжі та пиття, а також маленьке радіо, аби у випадку проблеми з мобільним інтернетом отримати повідомлення про закінчення тривоги. Перебувайте в укритті чи безпечному місці, поки не почуєте повідомлення про відбій повітряної тривоги. Подбайте, аби ви та дитина були одягнені відповідно до погоди в зручний одяг. Не допускайте переохолодження, аби не застудитися, слідкуйте, на чому ви сидите, використовуйте каремати та спеціальні підкладки. За можливості майте з собою термос з теплим чаєм чи шоколадом. Це допоможе не лише зігрітися, але й заспокоїти дитину у випадку істерики. Коли людина п'є гаряче, вона перемикає увагу на те, аби не облитися чи не обпектися. За можливості майте з собою невеликий запас їжі, яку зручно перекусити, очікуючи завершення тривоги. Не залишайте дитину без уваги, дитині дуже потрібна турбота батьків чи інших дорослих, які поряд у момент небезпеки, особливо коли відсутнє світло та є проблеми зі зв'язком. Навіть підлітки відчувають у такі моменти занепокоєння і, хоча намагаються цього не проявляти, хвилюються додатково. Говоріть з дитиною, виконуйте заспокійливі вправи. Також ви можете використати ігри та вправи з телеграм-каналу «Підтримай дитину», які прилаштовані для бомбосховищ та поганого інтернету. Подбайте про себе та за можливості спробуйте заспокоїтися. Від ваших дій залежить стан дитини чи дітей поруч. Якщо потребуєте заспокійливих практик, то можете використати матеріали телеграм-каналу «Подбай про себе». За потреби скористайтеся можливостями внутрішнього роумінгу, аби залишатися на зв'язку. Проте спробуйте перший час не перевантажувати мережу та використовувати короткочасні дзвінки, аби якнайбільше людей змогли скористатися мобільним зв'язком та сказати своїм близьким, що з ними все гаразд. У випадку, якщо у вас вдома буде відсутнє світло, вода чи тепло, ви завжди можете звернутися до пункту незламності.